Слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитись власним віршом. Я намагаюсь писати вірші, але, знаєте, в сучасному християнстві трошки вони такі современні. І знаєте, чому я цей вірш буду розповідати? Сьогодні так, п'ятиріччя, да, сьогодні. Ми не відмічаємо, а така дата. 5 років згадуємо, да, як починалось. А в мене 27 числа, 28-го, вибачаюсь, було рік, як я прийшов до Господа, покаявся. І я з Богом. І, да, я не знаю, я переписав тетрадку, получиться чи ні. Взагалі я намагаюсь вивчити їх, але щось получиться, думаю. Майже рік по тому, да, після покаяння я написав цей вірш. І, не знаю, буду ділитись. Називається він «Помилки». Тож, помилки. Як часто ми їх робимо у нашому житті? І вже засохли ті здорові гілки, які колись приносили плоди. Дурна компанія, погані вчинки, і, дивлячись у дзеркало, не знаєш, хто є справжній ти. Коли близькі для тебе люди кажуть, що ти руйнуєш шлях свій до мети, який був чистий, світлий і прозорий, і те, що дано було тобі Богом, не зміг ти зовсім зберегти. Тримай в руках останній шанс. Не упусти його у цьому світі, бо ти не знаєш, коли прийде час, і все зупиниться одної миті, і все залишиться, що так любив. Цей прах і попіл. Все згоріло. Тебе залишить дух твій і душа, зі сторони побачиш своє тіло, яке безпомічно лежить в труні. І чорно-біла кіноплівка перед очима пролетить життя, надломиться засохша гілка, яка не дала добрий плід, яка обрала інше подобання, і ти шукаєш інший вихід, але не маєш сили та бажання. Я розумію, ти упав на дно, погряз в болоті потопаєш, але Христу не все одно, тим паче ти його вже добре знаєш. Він той, хто врятував цей світ, віддав своє життя за тебе і за мене. Благаю, зупинись на мить. З Ісусом буде краще, бо я впевнений, немає сили більшої на цій землі, яка б змінила все навколо. Нема любові тої глибини, яка в святої Його крові, яка омила весь гріховний світ. Тобі лиш треба це прийняти. Ті рани на руках Його. Він на кресті був розіп'ятий, тому від тебе все залежить. Який ти вибір зробиш у житті? Кому твоя душа належить? Христу Спасителю чи сатані?
В якому одягу ти ходиш, що світить білим та відображає світ, чи, може, одяг заплямовано? І бруд на тобі так смердить, знімай його, бо це все тимчасово. Тебе обмануто, заведено у кут. Тобі потрібне Боже Слово. Ти знайдеш вихід тільки тут. В Його словах життя є вічне, в Його навчанні є життя, і не згасає той світильник, коли у тебе є сім'я, брати та сестри, церква Божа, що надихає далі жить. І хочеш ти на нього бути схожим, і хочеш ти Христу служить. І вже не манить гріх розпусти, бо тимчасова ейфорія сну, бо зранку знов на серці буде пусто, і не потрібен ти нікому. Твої знайомі, як же їх багато. Такі вже друзі, аж нема куди. Коли скінчаться в тебе гроші, всі по хатах. І що нам, друже, до твоєї біди? Але Господь тебе не лишить. Він твій Спаситель і найліпший друг. Він книгу про твоє життя напишеть. Він просто хоче бути тут. Він просто хоче бути поруч і пліч о пліч іти з тобою до кінця. Він хоче дати свою любов і поміч, забрати на небо до Небесного Отця, де буде спокій і велика радість. І неможливо уявити цю красу, не буде більше горя і страждання. Тоді візьму свій крест і пронесу, і по його слідах пройду невзгоди. Випробування будуть на твоєму шляху. Я знаю, що тобі нелегко буде, але візьми це за свою мету. Коли здолаєш біль та перешкоди, проблеми, неміч і свою журбу, тоді отримаєш винагороду за те, що поміняв свою судьбу, за те, що обираєш Ісуса Богом, а не той шлях і тимчасову суєту. Господь проклав тобі до вічного життя дорогу. І з ним я до кінця йду. Я дякую Богу за пам'ять, я думав, не зможу розповісти. Знаєте, я слово не готував, але прошлої неділі я не підслухав, у нас був такий, розмова така, сестра Алла і сестра Люда говорили про те, що багато людей тут, які покаялись, да, в Благовіщенці, але їх ми зараз не всіх наблюдаємо. Хтось уїхав, хтось відійшов, когось там, свої справи. Знаєте, я так вже ділився цими думками, знаєте, це, про те, що ми приходимо, да, в церкву, але дуже важко утримати це спасіння. Знаєте, я думаю, що у кожного із вас було таке, що ви щось починали, якусь справу, да, і не могли її довести до кінця. Може, за браком часу, там, думали, чи щось не виходить одразу, не завжди все виходить, да. І, знаєте, і банально із-за лінощів. Краще полежати на кроваті, нічого не робити. Але нам Біблія каже, що Царство Небесне береться силою. Лінивий раб, ви знаєте, що з ним происходит.
І, ну, я так, знаєте, розмислював. Думаю, ну важко, дійсно, я рік як покаявся, і ну, не все в мене виходить. І так, як я собі намалював гарні яскраві сюжети, думаю, ну клас, я буду християнином, в мене все буде одразу там. Але ну ні, борги залишились ще, минуле життя ще ну, не покидає мене. І я трошки хочу почитати, ну, так я мільком читав, і що я так, як я це розумію, ну, це від Матвія, сьомий розділ, да, 13-14 вірш, тут написано: «Входьте вузькими ворітьми, да, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, хто ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя. І мало є тих, хто їх знаходить». Знаєте, що то за широка дорога, да? Якою 90% людей йде? Широка дорога. Ну, я йшов тою дорогою, йшов. І знаєте чому? Ну, всі йдуть, і я йду. Хоч і мої батьки були віруючі, але ну, мені чомусь нравилось таке життя нескладне. І, ну, знаєте, коли я там спробував щось перший раз, я думаю, та не буду я залежним, ну це все, ну, всі пробують, і я спробую. Але це, знаєте, це обман. Це обман диявола, який, ну просто це пастка. Всі мої друзі, які казали, я не буду залежним, чи що, вони всі залежні. Всі залежні, це, ну, це обман. І я так само казав, я не буду незалежний, нічого, ну, я сильний, я зможу. Ні. Але тут ми ще читаємо, да, ну, з цим понятно, що широка дорога, куди вона веде, до загибелі. А що то за вузька дорога, да? Ну, вузька дорога – це, мабуть, та дорога, якою йшов Ісус Христос. Ну, своїм життям Він показав, як треба жити. 33 роки Він прожив, ми сьогодні згадували, сиділи з сестрою Аллою, всього-навсього 33 роки, але ці 33 роки безгрішні. Він прийшов в цей світ, був Богом, да, спустився з небес і прийшов заради кого? Заради нас, заради грішників. Постраждати, взяти наші гріхи. І я вдячний Богу, що Бог мені показав цю вузьку дорогу. Так, це нелегко. Нелегко, але ну, ми намагаємось йти. І знаєте, я вже ділився таким словом, один проповідник класно сказав. Знаєте, що ми 5% втратимо на те, щоб прийти до Господа.
Ну, прийти і покаятися, да? А що інші 95% від 100, що з ними? Це наші зусилля, які ми докладаємо до того, щоб зберегти наше християнство, ту першу любов, перше кохання до Ісуса. Знаєте, дуже важко перше кохання зберегти, да? Так палати вогнем. Зараз запитати у кого, хто палає так сильно вогнем Святого Духа, хто день і ніч молиться, кому не заважають ці проблеми всякі битові. Дуже мало. Я по-перше, про себе кажу і проповідую собі. Затягую це. Знаєте, а тут написано, ну, вузька дорога, да, вона, да. І знаєте, там ще більше є, я читав теж про те, зараз я знайду, не пам'ятаю. А, взявши хрест, да, от я віршу, да, в мене була така, а я візьму свій хрест і пронесу. Ну, це легко сказати на словах. А хто із нас готовий взяти свій хрест? Да? Давайте я прочитаю повністю цей вірш. І покликав, це від Марка, 8 розділ, так, з 34-го, да. І покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, що придбає весь світ, але занепастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того й син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими. Знаєте, тут не буквально написано «візьми свій хрест», ну, в фізичному, типу, хрест важкий, йди на Голгофу. Ні, але в духовному сенсі ти повинен сорозп'ятися за Ісусом. І, ну, відверто так. Хто може повністю полишити все, зріктися і зробити те, що тут написано? Ну, мало людей. Мало. Я так задаю собі питання, наскільки я процентів християнин? Це ж Слово Боже, яке, ну, дійсно, апостол Павло, Петро, вони робили це, вони постраждали за ім'я Господа. Чи готовий я постраждати? Що нам заважає? Безліч, безліч чого заважає. Знаєте, мені ще подобається притча, чи коли Чоловік підійшов до Ісуса і каже, ну як спастися? Да? Він каже, ну, заповіді виконуй, почитай батьків, але хочеш бути досконалим, продай все моє майно і роздай всім. Да? І він каже, ну засумував, засумував, бо багаті маєтки мав. І я так думаю, ну дійсно, великі гроші, ну, важко. Там написано навіть, ну, важко війти в Царство Небесне, легше верблюдові, да, сквозь гольне вушко пройти. Там десь в якихось перекладах канату сквозь вушко голки пройти. І дійсно гроші можуть змінити людину. Але ну, тут не написано, що саме цього чоловіка згубили гроші чи згублять. Він все виконував. Навіть деякі з нас не виконують і половини, що тут написано, християни не виконують. Він виконував. Але він каже, якщо ти хочеш бути досконалим, да? А що він приводить приклад, що важко? Тому що ну, великі гроші – це великі можливості. І я бачив люди і християни, так називаємо, які падали, коли мали великі гроші. І я знаю, що великі гроші мене завжди ну, тягнули на дно, тягнули у прірву. І тому так це ну, приклад такий. Дуже багато прикладів, знаєте. Ну, це, знаєте, мої думки. Ну, я був на днях на молодіжному служінні в п'ятницю. І Михайло гарну проповідь казав. І я що хочу запитати у хлопців, які були. Хтось пам'ятає, яка була тема? Тема проповіді. Бодя, Ярик, ніхто не пам'ятає. Про що говорив Михайло? Знаєте, чому я це ну, запитую? Не тому, що я більш духовний, ніж ви, а тому, що мені цікаво. Коли я скінчу свою проповідь, хтось згадає, про що я казав? Він казав про те, що Бог бачить все, нема нічого таємного перед Богом. Класну проповідь він казав. Але я зараз хочу зауважити одну річ. Я сидів на передостанню рядку. Чому я зараз кажу про це? Бо ми сьогодні казали про останній ряд. І я так, знаєте, експромтом зараз вам скажу свою думку. Позаду мене сиділи хлопці молоді, брати. Я не знаю, хто вони, бо я на молодіжному не дуже, я почуваю себе старим, я вже казав про це. Але вони сиділи і весь час щось говорили, обсуждали. І, знаєте, я дивлюсь, ніхто їм зауваження не робить. Я повертаюся, кажу, хлопці, ви можете трошки тихіше? Вони, да, да, да. І, думаю, і далі балакають. Ну я ж не буду, да, там, я не служитель, там, я не лідер молодіжки, щось сказати. Сижу і слухаю. І знаєте, така думка, Міша класно казав там про 10 дів, про розумних і не про нерозумних, якщо хтось пам'ятає. Він приводив приклади. І знаєте, що я для себе, ну, виніс? Ну, Міша трохи по-другому казав. Як я це, ще, ну, це зрозумів для себе. Ну, що об'єднало цих дів? Об'єднало.
Вони всі заснули, да, в один час. Коли жених прийшов, вони лягли спать. Але коли прокинулись, треба було зустрічати, у деяких було масло, у деяких ні. І ті кажуть, які нерозумні, дайте нам свого масла. Як ви вважаєте, можна поділитись маслом? І що таке масло? Там, да, вони їх кажуть, ідіть, ідіть купіть. Ну це, знаєш, грубо кажучи, була відмазка, щоб і нам, і вам хватило. Але масло – це наші стосунки з Богом. Це Дух Святий, це наші вчинки, добрі, хороші, погані. І людина, яка їх не має, вона не може їх отак тимчасово десь взяти. Розумієте? А вони ті поправили і пішли зустрічати, а ті не могли. І знаєте, як масло здобувається? З насіння. Його треба чавити, щоб хоча б одна крапля. Скільки треба масла, скільки треба насіння? По-перше, ми повинні приносити рясний урожай, плоди, да? Щоб те насіння видавити і мати те масло, те спілкування. Якщо ти не мав відносин, в тебе нема плодів, то як ти то масло здобудеш? Да, це я у фізичному кажу, а в духовному це можна так поняти. Тебе його немає, не буде. Тому ти не можеш поправити світильник. І коли двері зачинились, вони стукали. Але що Господь сказав? Я не знаю вас. До чого я розповідав про цих хлопців? Як ви думаєте? Ніхто мені не підскаже. Ну от коли б я зараз запитав, на яку тему я проповідую, да? В той раз ми питали, хлопці не змогли відповісти. Чому я так конструю увагу? Не тому сказати, що я супердуховний, я більше знаю Біблію, тому що мене це бентежить. Тому що наші ряди за 5 років, ну я тут не перебував, хочеться, щоб вони були повні. Ми молимося за те, щоб тут люди стояли, місця не було. Але коли ти зневажаєш проповіддю, проповідь – це Слово Боже, Бог говорить до тебе. Ти на задньому плані розмовляєш про погоду. То це важливі речі, як ви вважаєте? Ні. Ти прийшов на ці 2 часа нещасні, щоб почути слово, яке до тебе Бог каже. А ти сидиш і балакаєш. Я не засуджую нікого, бо я завтра так само можу сидіти з ким балакати. Але я хочу донести дітям. Якщо ви приходите в церкву, то ви повинні посидіти ці 2 часа, бо Слово Боже, воно, знаєте, як момент. В той час, коли Михайло казав цю проповідь, я почув до себе, і Дух Святий мене почав обличати. Бо є деякі речі, які я намагаюся сховати. Але від Бога не сховаєшся, Бог бачить все. І на задній парті, коли ти сидиш в класі, ти не сховаєшся. Бо я сидів на задній парті і був двоєчник. І я ховався під парту, щоб не чути нічого. Да? І коли я сьогодні казав, чого ви сидите позаду, сидайте попереду, бо позаду, не в образу, завжди сиділи двієчники в школі. Тому Не все время, да. Ні, я не до цього веду. Знаєте, до чого я веду? Коли в тебе закрите серце, ти можеш сидіти хоч на першій, хоч на останній парті, хоч стояти біля кафедри, ти не почуєш. Тому я прошу, щоб кожен з вас відкрив своє серце і почув, що хоче сказати Бог. Не знаю, це так Дух Святий мені сказав. Може, я когось образив, я вибачаюсь, бо я недосконалий. І Бог мене саме тоді, я йшов на молодіжку, кажу: Боже, я старий, я не люблю цю молодіжку, але я хочу почути слово від тебе. Неважливо. І Бог мені почав казати, ти, ну те слово, от те, що ти ховаєш, воно все одно буде, ну, колись виявлене. Є речі, які я намагаюсь сховати, але від Бога я не сховаюсь, я почув. І я хотів би, щоб ті хлопці, які позаду сиділи, вони теж почули. Все, що я хотів сказати, я сказав. Слава Ісусу! Амінь.
Давайте мы прославим Господа.